Моя передостання пара Уеслі Снайдер і Дідьє Дрогба.
Уеслі Снайдер і Дідьє Дрогба. Снайдер грав за Челсі. А де грав? Я Дрогба знаю тільки по Челсі. А Снайдер пограв, будь здоровий. Ну, не Челсі.
Ні.
А де?
На закаті своїх кар'єр у дві тисячі тринадцятому році вони обидва зустрілись у Туреччині у футбольному клубі Галатасарай. Альошка, випивай.
Ну. Футбольна вікторина як не як. Хакан Чалханоглу і Лукас Пакета.
Згадати, хто такий Пакета?
Ну, це за, за тебе йдеш. У тебе в руках.
Ну.
Така Пакета.
Так, Чалханоглу, де він грав до Інтера? В Ромі, по-моєму. Ну, хай буде Рома. Ні.
Ні, це Мілан.